Прийшла таки. Ви, пані, трохи рано. О, пунктуальність то, напевно, не про вас. Нема овацій, невелика шана. Вас наскрізь бачу в профіль і в анфас. Ви, мабуть, спокусили Листопада? Він грішник, завжди ласий до дівок. Ви швендялись туди-сюди по саду, шукали ключ до хвіртки чи гачок. Не встояв, бідолаха, спокусився. Оці блондинки слабина його. Ви звабили, а він не ухилився. Пустив до серця, а кругом мело. Летіло з неба пір'я чи то клапті, ви мружились, сміялись, він аж млів. Збирав крижинки на тонкому платі і в очі все заглянути хотів. А Осінь у кутку, стара груша, кусала лікті, плакала з дощем. Ви, пані, підла, вам сказати мушу, не варті ви ні віршів, ні поем. Хіба не так? Ви кажете, обмова? Він сам зайти звелів і зрадив сам? Не вірю вам, ви вся така зимова і надто хитра з-поміж інших дам.